З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну у волонтерському центрі «Шостка Добро» відшукують будь-яку можливість, аби допомогти нашим військовим. Плетуть маскувальні сітки, шиють амуніцію, виготовляють окопні свічки, відправляють на фронт посилки з необхідними речами і продуктами. А ще збирають кошти. Першому сяйнула думка, що гроші можна виручити зі здачі макулатури волонтеру Володимиру Михайловичу.
А мені запала така думка, а у нас же ж багато такого, що нам не потрібно. І це оказалось бумага, макулатура, пленка всяка, бутилки пластикові і так далі, і так далі. Оце ми розвили. Воно у нас було дуже широко, хорошо, добре, гарно. Добре допомагає нашій, нашим Збройним силам.
За словами пана Володимира, найчастіше мешканці Шосткинської громади приносять до волонтерського центру старі зошити, блокноти, газети, журнали і книжки. Активну участь у цьому напрямку доброчинної діяльності беруть як окремі люди, так і підприємства та організації. Вже другий рік поспіль долучається до акції і колектив Т Р К «Акцент».
Практично кожну неділю ми здаємо по двісті-триста кілограм. От. А це вже кожну, кожну ж неділю виходить якась сума грошей, які ми можемо пустити на допомогу нашим Збройним силам.
Скільки грошей вдалося отримати за увесь цей час продажу макулатури, у волонтерському центрі не знають, оскільки виручка вноситься до загальної благодійної скарбнички. Але волонтер Ілля підкреслює, що усі кошти йдуть на потреби нашим військовим.
З цих коштів, які ми отримали з макулатури, ми купили нашим хлопцям тепловізор, ми покупаємо спанбонди для плетіння маскувальних сіток, основи для цих маскувальних сіток і все, що нашим військовим дуже необхідно на дану секунду.
Ілля закликає здавати вторсировину і учнів шкіл, адже знає, що після завершення навчального року у них залишається чимало використаних зошитів, чернеток та підручників. Якщо ж макулатури у людей зібралося багато, у волонтерському центрі допоможуть з її транспортуванням.
Якщо до нас звертаються соціально відповідальні підприємці або мешканці громади, які знаходяться від нас далеко, але в них дуже багато макулатури, їм просто потрібна допомога по доставці, то ми просто беремо або йдемо, або їдемо і забираємо цю макулатуру, привозимо в наш центр. Потім, коли до нас приїжджає машина, яка забирає макулатуру, то ми також відвозимо її туди, допомагаємо взвішувати і отримуємо за це гроші.
Волонтери інформують, що акція зі збору макулатури діє на постійній основі, тож запрошують містян долучитися до неї. Вторсировину можна приносити до центру «Шостка Добро», двері якого відчинені з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години.
Якщо у вас є старі книжки, старі зошити, якщо у вас є картон, якщо ви підприємець, або у вас просто є склад з непотрібними бумажними відходами, то ми будемо раді в нашому центрі отримати цю допомогу від вас.